Шановні присутні, шановні колеги, дякую вам, що приділили час і відвідали нашу чергову, <clears throat> відвідали, <clears throat> зібрались відвідати нашу чергову п'ятдесят першу сесію. Перед тим, як ми її проведемо, пропоную провести спільне засідання постійних комісій. Пропоную головуючого на спільне засідання Леоніда Миколайовича Безбожного і секретаря е, Запорожченко Людмилу Івановну. Прошу, будь ласка, головуючий секретар.
Самоотвод можна взяти?
Самоотвод.
І вам
Тоді, Людмила,
У вас такой голос команды.
просто ви нам допоможете, ви допоможете нам процеси ці всі прискорити і оптимізувати. Леонід Миколайович, будь ласка. Так, там водичка, дивіться, попередавайте, будь ласка. Ну, попередавайте просто її.
А можна
Та станьте до.
Я би сіла і доповідала, бо я попереду доповідала.
Это?
Віра Васильівна.
Николаевич, у меня сессия, я тебя попозже наберу уже.
Так, перше питання. Про внесення змін до бюджету Воскресенської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповідач Орлова Аліна Сергіївна.
Добрий день. Всіх є в нас в руках додаток три А. Я зараз розповім по клопотанням поданням, що нам надійшли, що, з чого ми куди будемо направляти. У нас пожежна частина надала, мабуть, ніхто не взяв додатки три А, бо вони ось лежать.
Ні, додатком нас немає.
Зараз.
Аліна, дайте ще один нам екземпляр.
Господи, ваш.
Надійшло клопотання від нашої пожежної частини на придбання рукаву пожежного. Добрий день, е, акумуляти- акумуляторного ліхтаря на бензин. Це в розмірі вісімдесят три тисячі двісті дев'яносто. Це все, що вони написали. Там ще буде корзина щеплення листкова. Вони просили підтримати їхнє подання, щоб вони вже з бензином заключили до кінця року договор і закупили, щоб більше до питання бензину не зверталися. Е, Далі ми перерозподіляємо кошти з заробітної плати, знімаємо і ставимо з вільного залишку, а ці кошти будемо перерозподіляти. Ми їх перерозподіляємо на технічне обслуговування системи газопостачання, це перед запуском е, природного газу ми обслуговуємо систему, потім на закупівлю природного газу, на навчання нашого інспектора Ж К Г. Далі до нас надійшло клопотання від казначейства. Вони просять виділити шістдесят тисяч на електромережі в зв'язку з тим, що часто відключають світло, системи летять, і вони до кожної громади звернулися для того, щоб виділили їм кошти. Е, Якщо є якісь зауваження, заперечення, ви говоріть, я буду відразу поміщати.
А що значить їм виділять кошти?
Е, Вони по- до кожної громади звернулися для того, щоб їм допомогли купити м, системи для електромережі, ці безперебойники. І вже Шевченки виділили кошти, Погорєловка також виділила кошти. За Первомайку ми не знаємо, тому що вони не публікують, а ми ось на цій сесії вони просять по шістдесят тисяч. Залишаємо?
А вони дали якісь розрахунки, шістдесят тисяч, скільки коштує цей безперебойник, скільки е, штук вони їх хочуть, є якісь е,
Е, ні, розрахунок.
Ну, от коли вони це зроблять, тоді і перечислять. Зараз не можна.
Ну, я б особисто попросила би виділити їм, тому що ми.
Нас уже ми особисто завжди просимо виділяти С Б У, е, казна.